Привіт, мене звати Чесік, адміністратор цього каналу, і сьогодні я вам розкажу про однину і множину в чеській мові. Так, давайте почнемо зі самого легкого, і це однина, так? Однина – це є, так що він, вона, воно. Он, она, оно. Так? Тут ми завжди кажемо є. Так що, наприклад, ona je venku, вона на вулиці. Ona je venku. On je v práci. On je v práci. Він на роботі. Так? Так що, якщо це однина, то ми кажемо є. Це легко. Потім маємо множину. В множині кажемо jsou. Так? Це також дієслово бути. Jsou. Так що це oni, вони. Oni jsou ve škole. Вони в школі. Kamarádi jsou doma. Kamarádi jsou doma. Друзі вдома. Так що, якщо однина, так це є. Якщо множина, це jsou. Тут, в принципі, не кажемо про кількість, так? Ну, в принципі, в однині, ну, понятно, скільки там їх, так? Ну, в множині ні. Якщо я вам скажу пси jsou venku, так, наприклад, ну, у мене собаки, ви не знаєте, скільки їх, і я вам сказала, що пси jsou venku, собаки на вулиці. Ви не знаєте, скільки їх там. Ви знаєте, що там не одна собака, що їх більше, але не знаєте скільки, так? Або якщо скажу, що мої камараді jsou ve škole. Мої камараді jsou ve škole. Мої друзі в школі. Так, ви знаєте, що там не один друг, но не знаєте також, скільки їх там, ну, цих друзей, так? Так що тут маємо таке правило, що якщо говоримо про кількість, так, наприклад, я скажу, що е, три собаки на вулиці, так? Це вже я кажу про кількість, так? Або десять друзів в школі. Тут я кажу про кількість. В чеській мові маємо правило, якщо це один, так, так це є. Потім два, три, чотири, так, це jsou, ну, як в множині, а п'ять і більше знову є, так? Ну, це коли говоримо про кількість. Так що, якщо я, наприклад, скажу, ну, ми маємо правило, що п'ять і більше це є. Я, наприклад, скажу, що пси jsou venku, так? Людина знає, що їх там п'ять, і я також.
Ну, там все одно буде jsou, тому що я не сказала, що їх там п'ять, я просто сказала, що собаки. Ну, якщо би я сказала, що п'ять psů venku, так, так я скажу вже п'ять psů je venku. Так що, jeden pes je venku, одна собака на вулиці, два, три, чотири пси jsou venku, п'ять, шесть, сім, осім psů je venku. Так? Воно можна і дивитись, типа, на закінчення, як міняється слово, так? Тому що там, де один, там кажемо є, це пес. Потім два, три, чотири – це пси, а п'ять і більше – це вже psů, так? Так що можна і на це дивитись. Ну, це таке. Так що один, п'ять і більше. Більше це може бути там десять тисяч, ну, до мільйона, ну, просто, ну, кудись воно йде. <laughs> Так? Ну, просто, коли говоримо про кількість, лише два, три, чотири буде jsou. Так що це у нас таке правило. Ще маємо таке. Ви ще могли замітити, якщо говоримо там одна тисяча в чеській мові, дві тисячі і так далі. Так ми кажемо tisíc, це один. Потім кажемо два, три, чотири tisíce, tisíce, так? А п'ять і більше знову кажемо tisíc. Так що tisíc, два tisíce, три tisíce, чотири tisíce, п'ять тисяч, шість тисяч, сім тисяч і так далі. двадцять тисяч, наприклад, так? Так що це правило всюди. Ще є таке, що коли говоримо про кількість, ну не числами, так? Наприклад, що багато, мало, так? Так це буде в нас є, так? Так що, наприклад, багато людей в магазині. Hodně lidí je v obchodě. Hodně lidí je v obchodě. Málo lidí je v obchodě. Málo lidí je v obchodě. Так що, якщо багато, мало, так, так завжди є. Це можна побачити і в дієсловах, так? Наприклад, вона працює, це вона працює. Вони працюють, це oni pracují або працюють. Ну, якщо маємо що? Е, ну, одна людина працює, це jeden чоловік працює, це як вона. Потім два, три, чотири. Це в нас множина, якщо кажемо кількість, так, це як jsou. Так що два, три, чотири lidi pracují або працюють. Я буду казати працюю, тому що я більш так привикла. <laughs> Так що два, три lidi працюють. Ну, п'ять це п'ять lidí працює. Працює. Так? Це в нас знову однина. Типа не однина, але правило як в однині. Так що це як вона. Вона працює, п'ять lidí працює.
Так. Ona chce, oni chtějí, uh, dva, tři, čtyři lidi chtějí, так? П'ять lidí chce. Знову, як вона. Наприклад, ona tancuje, oni tancujou, oni tancujou, два, три, чотири lidi танцюють, це як вони, так, множина. Но п'ять lidí танцює. Ona танцює, п'ять lidí танцює, так? Так що, ще раз. Якщо ми не кажемо про кількість, так, так, просто однина це один, да, це є. Однина є. Множина, коли не кажемо кількість, просто множина. Це в нас jsou, як вони, так? Ну, якщо кажемо про кількість, так, один, п'ять і більше, це є. І два, три, чотири це jsou. А потім, якщо кажемо багато чи мало, так це знову є. Це трішки якесь, ну, запутане, <laughs> так? Скажу ось так, сенсу нема. Просто треба запам'ятати. Так що я дуже сподіваюся, що ви все зрозуміли, так? Якщо ви щось не розумієте, ще напишіть мені обов'язково, я ж, ну, дуже рада вам все поясню. Так що хочу побажати всім гарного дня і пока!